П'ять тригерів, які спонукають до покупки. Існують тригери, які необхідно використовувати в ваших рекламних креативах на сайті для збільшення кількості продажів, навіть якщо здається, що вони не працюють. Перший – знижка. Це база. Всі люблять халяву. Але знижка повинна бути адекватною, щоб вона виглядала реальною. Оптимально це тридцять-п'ятдесят відсотків. Другий – це штучний дефіцит. Залишилось лише п'ять органайзерів зі знижкою. В очах покупця це підвищує цінність товару, адже якщо він такий ходовий, то він точно потрібен. Третій – обмеження часу. Це впливає на підсвідомість людини набагато сильніше, ніж звичайні знижки, і викликає сильне бажання термінової покупки, аби не прогавити можливість. Четвертий – відгуки клієнтів. Вони завжди впливають на лояльність потенційних клієнтів до вашого товару або магазину і однозначно збільшують ймовірність покупки. П'ятий – це зірочки, рейтинг п'ять із п'яти, написи хіт сезону, хіт продажу, розпродаж і так далі. Так, це дійсно працює. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше інформації про товарний бізнес в моєму інстаграмі. Підписуйся.